Тиха ніч, свята ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря.
дві тисячі шістнадцятий рік переступив поріг. Природа потішила нас тріскучими морозами, гарним снігом. Запалюють свої вогники різдвяні ялинки у наших оселях. В ці дні Золочівський замок відвідує особливо багато людей, в основному приїжджих, але на різдвяні свята завітають і місцеві жителі. Тому і ми хотіли потішити наших гостей різдвяним настроєм. Горить камін, запалені вогники на ялинки з Різдвом. Господарі прикрашали свої замки картинами, килимами, іншими тканинами, купували найкращі зразки меблів, робили все, аби їхнє житло було зручним і затишним. На жаль, історія не вберегла колекції Золочівського замку, проте ми знаємо, які полотна були тут. Це були біблійні сюжети, міфологічні, звичайно ж, портрети, баталістика, краєвиди. В ці дні особливу увагу привертає картина невідомого італійського художника сімнадцятого століття «Поклін пастухів». Походить ця картина з давньої збірки Дідушицьких. Родина Дідушицьких добре відома на наших землях. Золочівці всі пам'ятають Яна Ценського, довголітнього пароха костелу, пізніше єпископа. Його мати Марія була з Дідушицьких, а дід Володимир був засновником природничого музею у Львові і, власне, сконцентрував у себе багаті твори живопису. Картина характерна для того часу, домінують темні тони, і лише яскравий промінь світла освітлює новонародженого Христа і його матір Марію, а ще лики ангелів і, звичайно ж, пастухів. Вони найперші прийшли і довідалися про цю новину. Христос прийшов до них першим. Це пізніше прийдуть царі і інші довідаються про цю новину. Вогонь у каміні, коли потріскують дрова, а особливо у старовинному каміні, створює атмосферу особливого затишку. Цей єдиний діючий у Золочівському замку камін ми розпалюємо тільки у різдвяний час. Ілюзія тепла і затишку. Тим часом наша країна в іншому вогні, у вогні війни. І ця війна забрала вже тисячі убитими, десятки тисяч зробила каліками. І там на передовій нашим хлопцям зовсім не тепло і не затишно. Тож нехай цей символ різдвяного вифлеємського вогню зігріє душі наших хлопців звідси, зробить нас усіх сильнішими, додасть віри, надії, не забере любові до ближніх. Христос народився!